Доброго дня. Мене звуть Дмитро Батенковський, я військовослужбовець Збройних сил України, хотинчанин. Хотів від імені свого особистого та від імені наших хлопців подякувати вам за ось такі гарні подаруночки до тих свят, які в нас мають зараз наступити. Нам дуже приємно. Нам дуже приємно, нас це зігріває, те, що ви про нас пам'ятаєте, ви про нас дбаєте. Величезне дякую педагогічному колективу, який зміг це зорганізувати, діткам, всім, які долучилися, і всім, всім, всім небайдужим. Я більш ніж впевнений, що ось такі подаруночки, вони наблизять нас до перемоги, так як для нас це дуже важливо, це піднімає нам наш моральний дух. Тому вам ще раз дуже вдячний. Слава Україні! Україна понад усе, Україна переможе!